У Голованівському районі захопили спиртзавод. Вчора близько двадцять другої нуль нуль на підприємство «Межиріцький вітамінний завод» державної акціонерної компанії «Укрмедпром» увірвалися невідомі. За інформацією місцевих видань, на момент захоплення там було кілька охоронців та заступник директора. За словами керівництва, на завод, вибивши двері в кабінет директора, увірвався чоловік. Він представився новим керівником. У райдержадміністрації інформацію про захоплення підтвердили. Наразі обставини цієї події з'ясовують обласні правоохоронці.
Наряди міліції постійно знаходяться, патрулюють територію е, біля прохідної підприємства. Е, Відновлено електропостачання на даний час і, крім того, е, є вже дані про те, що так званого нового директора підроблені документи. Зараз ведеться слідство, іншої інформації поки що я не можу надати.
Проводиться всебічна перевірка, за результатами якої і буде прийнято відповідне рішення. Працівники міліції в даний час посилено працюють над розглядом усіх цих питань, і ми сподіваємось, що правову оцінку буде надано найближчим часом.